Всіх вітаю! Це демонстрація першої локації. Вона присвячена спогаду про літо на Могриці, про те літо, яке ми мали під час симпозіуму. І локація досить приблизна, але оскільки це спогад, я думаю, ми можемо пробачити. Всередині можна робити дуже багато різних речей. По-перше, це може бути не обов'язково літо, це може бути весна, зима, осінь, тут може бути сніг, дощ, різна погода. Також це може бути, наприклад, ніч. І далі ми можемо розміщувати свої об'єкти, якісь інсталяції, перформанси і так далі. В якості тесту чи демонстрації я роблю тестовий перформанс, який називається «Розчинення». Тобто цей перформер розчиняється в просторі спогаду про літо на Могриці.